Фінський президент Олександр Стубб відреагував на удар по російському аеродрому Оленья в Мурманській області, який знаходиться менш ніж за двісті кілометрів від кордону з Фінляндією. Фінський президент заявив, що прямих загроз безпеці його країни немає. Основний меседж полягає в тому, що ми не маємо причин для занепокоєння в Фінляндії.
Они ставку делают на сухопутные войска. Почему? Потому что у них э, авиационно-космическая составляющая довольно-таки развита. И вот здесь как раз вызов для нас. Это первое — наращивание авиационной группировки. Второе — это наращивание высокоточного оружия. Третье — это именно бомбардировщики стратегические дальней авиации, которые будут носить тяжелое оружие приличной дальности для того, чтобы можно поражать то, что мы сейчас говорили, те объекты на узлах коммуникаций, чтобы войска не выдвинулись.
Ми тримаємо ситуацію під контролем та здатні реагувати, наголосив президент Фінляндії. При цьому він додав, що фіни мають звикнути до того, що війна наближається й до кордонів Фінляндії. Ми повинні звикнути до того, що Україна має право використовувати усю зброю, яка в неї є, щоб виграти цю війну. І це також означає різні удари. Нагадаємо, що українські стратегічні безпілотники провели успішну операцію на території Російської Федерації, вразивши стратегічний бомбардувальник ракетоносій Ту двадцять два М три на військовій авіабазі Оленья. До речі, на цій авіабазі базуються літаки Ту дев'яносто п'ять, які завдають ударів крилатими ракетами по території України. Отже, як кажуть, перший пішов.
Частково. Давайте говорити про те, що російські окупанти вирішують для себе питання до закінчення президентських перегонів у Сполучених Штатах, покращення тактичного становища, а саме спроба виходу на адміністративні кордони Донецької і Луганської області, тобто виконання так званого першого етапу спеціальної військової операції. Зауважте, вже не йдеться про денацифікацію, демілітаризацію та інші е, забавки Путіна, які були оголошені як завдання так званої СВО. Наразі, як то е, говорять самі окупанти, нам би виконати хоча б перший етап цієї спецоперації, а саме контроль над Луганськими і Донецькими областями в рамках їхніх адміністративних кордонів. Тому такі і наміри окупантів, не рахуючись втратами серед особового складу і техніки, вирішити для себе ці питання. Бо, на думку росіян, вони вважають, що на момент зміни політичних еліт у Сполучених Штатах можна буде домовитися про закінчення війни, але з урахуванням тактичної ситуації на момент можливих мирних перемовин. Тому і така активізація.
Ну, якщо тоді детальніше, то як вам бачиться, як би ви оцінили, власне, ту тактику, ну, ту стратегію ми вже зрозуміли, а от тактику, яку нині використовують окупаційні війська, це і знову спроби е, такими от механізованими е, колонами, десь більшими, десь меншими, е, наступати, щоправда, наражаються на відсіч, як от свіжа історія від п'ятдесят дев'ятої бригади під Красногорівкою. А, так, і от постійні піхотні штурми, але е, з частковим використанням техніки, зокрема у тих самих китайських багі, про які е, розпо-, розпитували окупанти у свого міністра нападу от буквально кілька днів тому, коли їх, мовляв, вчити почнуть. Як би ви оцінили оцю тактику, яку зараз вони обирають на різних ділянках?
А давайте говорити, що ця тактика тотожня для, аналогічна для всіх ділянок фронту. Аналогічну тактику вони використовують і, власне, і на Торецькому напрямку, і на Краматорському, і на Покровських напрямках. Це наступ, відповідно, підрозділами з використанням, в залежності від тактичної ситуації, незначної кількості бронетехніки. Єдине виключення – це були оті бої, як про які ви говорили, коли наступали відповідно механізованими колонами зі значною підтримкою бронетехніки. Це свідчить про те, що перевага передається, віддається, перепрошую, знов-таки сталій тактиці дій російських окупантів, більш відомих як м'ясні штурми. Тобто намагаються використовувати так званий хвильовий е, е, період атак, постійний вогневий тиск на позиції Збройних сил України з метою прориву на тих чи інших ділянках. Ну а з приводу китайських багів, там не тільки баги, а відповідно і намагаються пересадити на мотоцикли. Але це таке, це хоча б двадцять перше століття. Але коли з Запорізького напрямку представники башкірської нації е, зауважили, що не вистачає коней, щоб відповідно покращити тактичні позиції цього підрозділу Збройних сил Російської Федерації, я зрозумів, що в принципі окупаційна армія ну, воює лекалами ще Другої світової війни, якщо не першої. Потім, відповідно, вже росіяни почали коментувати, що мовилося відповідно про е, підрозділи глибинної розвідки, які на конях, ну і далі пішла маячня. Тому, як бачимо, політ фантазії російських окупантів, він не знає меж. Інше питання, що протидія з боку Сил оборони України зводить на практично нівець всі спроби окупантів із використанням танків Сараєв, з використанням китайських багів, мотоциклів, кінних підрозділів прорвати позиції Збройних сил України. Про це варто говорити, що незламний дух українського воїна – це єдина пересторога на подальшому шляху просування окупантів. Це відповідно те, про об що розбиваються мутні хвилі російського наступу.
Командуючий Національної гвардії України Олександр Півненко днями заявив про те, що е, місяць-півтора, ну тобто десь осінь, е, окупанти будуть змушені перейти в оборону, оскільки продовжувати штурми на кількох напрямках, е, зважаючи на ту кількість втрат, втрат, яку вони несуть, вони не зможуть. Е, чи поділяєте таку точку зору?
Ні, не поділяю. Занадто оптимістичні заяви, пані Яно, давайте будемо реалістами. Те, що наразі відбувається, чисельність окупаційних військ збільшена до семисот тисяч. До речі, я вчергове подякував вашому телеканалу, коли ми оприлюднили дані про те, що окупанти мають наразі можливість поповнення особового складу не на рівні тридцяти, а сорока тисяч. Ця інформація потім була підтверджена російською стороною, причому на вищому посадовому рівні. Мовиться про те, що російський диктатор заявив, що російське угрупування наразі вже налічує до семисот тисяч. Пізніше цю цифру озвучив і головком Збройних сил України Залужний, тому про який брак живої сили йде мова. Для чого робити подібного характеру заяви? Якщо не дає спокою слава Арестовича, то це одне питання. Два-три тижні і війна закінчиться. А, ну, відповідно, але давайте говорити, Арестович і, відповідно, командувач Нацгвардії – це все ж таки різні за своїм соціальним статусом особи. Щодо бронетехніки, ті самі заяви Сирського, перевага окупантів один до двох, тобто вдвічі більше, засобів ураження один до трьох, коефіцієнт огневого ураження навіть після того, як запрацювала чеська ініціатива, залишається приблизно в коефіцієнті три до одного, тобто на умовні п'ятнадцять тисяч снарядів, які випускають по позиціях Збройних сил України окупанти, ми можемо відповідати приблизно п'ятью-шістю тисячами на артилерійських снарядів.